Я хочу сказати, любі діти, ми пишаємось випуском 2012 року. 109 учнів стали призерами другого етапу всеукраїнських олімпіад.
Отдавая тепло нам, открывая сердца свои, нас любили учителя, нас жалели порой они. Если грустно тебе, плачь, если радостно, улыбнись, скоро мы улетим вдаль. Словно эти шары ввысь.
И сугроба белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.
Ми вас вітаємо з закінченням навчання. Бажаємо щастя у дорослому житті. І стримати не можемо хвилювання. 143 найкращі ви випускники!
А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, браздить Наташку, дергать за косу, на BMX держаться по двору.
Шановні випускники, першим важко, ви ж були найперші. Я починаю це слів тому, що сьогодні це перший випуск, який буде випускатися ті діти, які навчалися за новою програмою.
Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, на школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Думала я, думала ты, что так будут нам близки эти школьные звонки, эти звонки.
Увага всім! Сьогодні випускники 2012 року започатковують нову традицію нашої гімназії. Кожен випускник має заповітну мрію, яку він залишає на папері. Це заповітне бажання залишається в стінах нашої гімназії та зберігається протягом 5 років.
Тигром хотел я стать, а лучше львом. Просто на
Сегодня шальная юность стучится в сердца наши, и белые птицы детства крылами нам вслед машут. И теплая ласка для тебя, добрая ты мама моя, любимая. До свидания, до новых встреч. От него никуда нам не деться.